Два гуцули розгадують кросворд. Чуєш, Місько, жіночий статевий орган із 5 букв. По вертикалі чи горизонталі? По горизонталі. Пиши писок. Начальник відділу підходить до спеціалісту з підбору персоналу. Мені новий технолог потрібний. То ми ж нещодавно вам молодого спеціаліста надсилали. Виробнича травма. Ногу зламала? Ні, декрет. Авіаційна військова частина. В офіцерському клубі психолог читає лекцію на тему «Гармонія сімейних відносин». По ходу лекції розповідає, що найбільше зраджують моряки, а потім ідуть льотчики. Один офіцер каже: ну чому ж, я, наприклад, своїй дружині не зраджую. Інший льотчик повертається до нього. Ось через таких, як ти, Василь, ми і опинилися на другому місці. Клієнт знайомиться з симпатичною співробітницею офісу. Дівчина, з вами можна познайомитись? Так, але попереджаю одразу, я дівчина суворих правил, у ліжку не палити. Черниця Ізабелла приходить на огляд до молодого гінеколога. Сідає у крісло і розсуває ноги. Лікар протирає жирні губи серветкою, дивиться, а інтимне місце пацієнтки, як попа немовляти, ідеально гладеньке. О, голубонька, лазерну епіляцію робите? Ні, що ви, лікарю, я ж черниця. Дуже цікаво. А чому у вас немає рослинності на інтимному місці? Ой, я не знаю, лікарю, ще 5 років тому там було густо, як у джунглях Амазонки. Молодого гінеколога дуже зацікавила дана ситуація, і він запросив свого колегу, старого досвідченого гінеколога Опанаса Прохоровича. Відчиняються двері і входить Опанас Прохорович. Дивиться на черницю і каже: Сергію, це ж монашка Ізабела цнотлива, через неї за день ченців проходить, як машин на автостраді. І що? У що, що? Ти бачив, щоб на автостраді трава росла?